Як себе самодисциплінувати та мотивувати саморозвиток стан підвищений за ноги? Ми можемо це зробити, але самодисципліна ніколи не працює як самодисципліна. Я не сильно вірю в аутотренінг, там, в якісь в сильні особистості, які там себе примушують якось там. Я вірю в вплив оточення. Коли ми з вами, в принципі, оточення має абсолютну владу над людиною через пріоритети, через цінності, через... Ви, наприклад, не можете, не знаю, там, проснутись у 8 годині, щоб там сходити в якийсь там ЖЕК, скажімо, а можете, якщо буде у вас квиток, там, скажімо, кудись там в Нью-Йорк на самоліт, і там зустріч з якоюсь людиною, яка там для вас дуже супер важлива, да, там якийсь там вас запросить на зустріч, яка там для вас супер важлива, то ви без проблем прокинетесь, сядете в самоліт, в цей літак та собі спокійненько поїдете, да? Тому що для вас це важливо, і ось це оточення на вас впливає, воно через такі пріоритети може повністю змінити вам плани, стани, все що завгодно. Тобто це все питання сили бажання, яке регулює оточення. Тож немає ніякої самодисципліни, а є просто правильно чи неправильно сформоване оточення навколо людини, яке, якщо ми підходимо до цього розумно та практично, то ми можемо таким чином побудувати вплив на себе, що ми зможемо абсолютно гармонічно та ефективно розвиватися. Тобто, якщо це стосується будь-якої сфери, не тільки кабали, якщо ви хочете там в чомусь розвиватись, створіть собі оточення та почніть з цим оточенням співпрацювати, допомагати йому, і ви побачите, як оточення почне організувати ваше життя і ваш розвиток. Але розділ про розвиток за допомогою оточення у нас чуть трошки буде пізніше, але це дуже важливий і серйозний такий елемент розвитку в кабалі, і ми про це поговоримо.